Всім привіт! Всіх зі святом! Сьогодні в Україні відзначається День Святого Миколайчика, День Збройних сил України. Всіх вітаю, всім дякую. Ой, напишіть, що там ваші Миколайчики принесли вам щось. Сьогодні дітям, ну, Градіку <laughs> раніше получилось, бо в машині був. А Вовочке ж подарили Hot Wheels там всякие. Ото ж купили вчера, то довольный був. Этот, і до мене приходив Миколайчик и подарил мне наборчик. Притом очень даже внезапно. <laughs> Я вам покажу сейчас вирізку, це Діма знімав. Я ж не знала. Я йому кажу: "Принеси сок". Взяв його, поніс на коридор. Тю, я кажу: "Ти що, странный, що обиделась на нього?" Каже: "Иди сама принеси себе". То я, короче, <laughs> ще й обиделась не багато, пішла за соком, а там пакетик стоїть. С сюрпризиком. Шикарнейший набор Ля Султан де Саба. Это невероятный, невероятный аромат. Вообще, Ля Султан де Саба для мене це, ну, це ж просто вот. Это крем для обличчя, а крем невесты называется. Морда сразу красная. Сейчас покажу вам, який набор подарував мені чоловік. Сейчас. Значит, девочки, показываю. Это такая косметичка кожаная Ля Султан де Саба. И в ней было три продукта. Это, ой, я не могу успокоиться. Баттер для тела, ну, типа масла. Олійка для тіла, для волосся. Вот. И скраб для тела. Ох, что вам сказать? Так как я люблю Ля Султан де Саба, я не знаю, что кто-то что-то любил. Что это за аромат? Аромат, я вчера там видео показывала, таке, думала, дуристика, дуристика. Не понимаю в запахах. Это франжипани и лотос. Боже, сумасшедший запах, девочки. Я помилася вчора, ну, ви ж знаєте, я вам казала, я б оце мазалась би цими кремами би сутками. Намазалась, девочки. Я досі, у меня тело такой, знаете, аромат богатой женщины. Боже, як воно пахне, дівчата.
Лотос франжипани. Просто не могу вам передать, какой сумасшедший аромат. Я його хотіла колись давно. Я дуже люблю цей бренд догляду за тілом. Дуже. Потому що там такі аромати, і вони такі, ну, вони тримаються. Все як положено. Якісь прищі. Що це за прищі? В общем, класс. Я очень довольна. Очень довольна. Так. Что вам хочу сказать, девочки? А, слушайте, хотела с вами поговорить на такую тему. Сейчас Самвел, коли вступив в борьбу со Снежинской, начали рекламировать некую Виталину, якобы, которая робить обзоры на Сніжинську. Ну, я зайшла. Давайте будемо чесними, я зайшла подивитися. Ну, що мені цікаво, що там Самвел рекламує, да? Во-первых, <clears throat> там, конечно, проблема с IQ. Но за це ми людей не осуждаємо, да? Не всіх там какие-то моменты, ладно. Во-вторых, вона агресивна людина, і вона всіх ненавидить. Не тільки там цю Сніжинську. Вона Сніжинську ненавидить за те, що Сніжинська заробляє гроші на YouTube і непогані. Це понятно. Но я послушала ее истории про ее маму, там, папу, что меня вот не хотели, и моя мать такая перетакая, и с сестрой там кинули її якобы цю Віталіну на участок от батька покойного, то есть в спадщину вона не вступила, і такі погані. Но при этом її дочка живе з її мамою. Непонятно. И вот всю жизнь так, всю жизнь они меня, а я е, та, та. Возникает вопрос. Ребята, я думаю, що у кожного із нас є якісь, були, є якісь моменти з родственниками і так далі. Правда? Ну, не всі ж ідеальні. Вот. Смотрите, я вам расскажу про себя. Якщо мене там, вона вот они предатели и так далее, что-то не устраивало в отношениях с моїми родичами, я поставила крапку, викреслила їх з свого життя і забула про цих людей. І не займаюся тим, що думаю і несу по житті, значить, знімає жінка, якій років 40, вона знімає то, що її там мама і сестра винні в тому, що в неї там нелегке життя. Ну, якби це 15-16 років, да, звісно.
Но при этом с матерью общаться, дитя живе там, і вона викладає якобы, що там эта мама, значит, такая пересякая, и все такие пересяки, а вона одна свята. Ну, это смешно. Это смешно. Нет, я верю, что могут быть какие-то ситуации. Конечно, я, поверьте, сама тоже с этим сталкивалась, но не ныть, не ныть. Зачем? А смысл? Сколько років смысл ныть и казать, что то вот они меня обидели, они меня там это. Зачем ты с ними общаешься? Зачем вы продолжаете общение с людьми, которые вас предали, которые вас обманули, которые поступают с вами плохо? Нащо ви самі себе ще більше доводите? Ну, зробила людина раз так. Забудь, все, до свидания. Хотя я всегда даю один шанс, и все. Даю один шанс, исправиться, покаяться, раскаяться. Потом нет, все, больше никогда. Из жизни вычеркиваю. І вона сидить і отаку історію розказує, які в неї погані сестра і мати. Но при этом, що то твоя дочка живе з матір'ю? Ребята, якби якась там була ситуація, да, такая. Хотя я вообще не понимаю, чтобы мои дети жили не со мной до того момента, як вони там не підуть у своє доросле життя. Да? Для меня это непонятно. Я просто послушала эту историю из ее жизни. Вот. Її послухать, вона свята. Ну, всі ми з характером, конечно, в чем-то мы можем тоже быть виноваты. Но я считаю, когда есть предательство, это вещи прощать нельзя, неважно, это папа, мама, брат, любовник, муж и все, кроме детей. Ну, дети, <laughs> девочки, дети, это все. Детям можно простить все. Вот. В общем, очень странная женщина. Непонятно для меня, неинтересно для меня. Ну, вообще. <laughs> Вообще неинтересно. Если Снежинска хорошая актриса, и вона держит публику, да, в неї хороший словарний запас, видно, що це людина з освітою, наверное, не з одною, що вона грамотна, вона вміє держати аудиторію, то це, звісно, біда. Ну, на цій платформі всі можуть себе проявляти. Только наша Самвел просто її <laughs> рекламировала, я до сих пор понять не могу. Ну, то таке, то їхнє. Куди я собираюсь? Во-первых, сьогодні Миколайчика.
Куда я собираюсь? Я собираюсь по делам. Мне ще надо видео снять девочкам в кофейню. А завтра в мене съемки. Завтра в мене съемки девочки перед день народженням, там Юлічки. Можливо, хто в мене є в інстаграмі, ви бачили, що, как всегда, я в центрі каких-то событий вопиющих, в центрі того, можете зайти подивитися на мене в інстаграм. Знайшли собаку поруч, недалеко, де я живу. Собака жила в жахливих умовах. Ми навіть не зрозуміли по фото, що то хаски. Її вилучили. Написана заява до поліції. Ну, в общем, просять волонтери розголос. Я коли побачила цю собаку, я думала, що це ужас. Девочки, мне кажется, что вас плохо видно. Меня плохо видно, нет? Ну, конечно. Вот. Пока ничего не буду говорить, потому что люди, конечно, ну, я коли щось починаю, то люди знають і вірять, що я просто так язиком не треплю. Коли вони побачили ту історію, там в Тіктокі блогери теж собачники підключились. Начали писати мені сразу, дати по закону. Бо якщо ми будемо так само там морди, вибачте, бить, як вони там ту собаку знущалися, чим ми будемо краще, ніж вона? Бо це вже почали. У мене такі підписчиці теж, я відбита, а вони ще хуже. Діана, ми зараз приїдемо. Ребята, якщо ви заводите тварину і спеціально її доводите до голоду, щоб ця тварина чахла у вас на очах і у вас навіть серце не йокне. Ну, я вважаю, що в інших всіх країнах світу за таке садять в тюрму. Тому що це жорстоке поводження. Собака така худа, що це просто жах. Собака зараз на перетримці, уже, звісно, собака виглядає інакше. Її лікують, там куча проблем зі здоров'ям. От представте, у нього щось болить. Воно навіть сказати же ж не може, понімаєте? Воно ж не може сказати. Сидить он. Поперетягувала з будки, все, отвезу зараз тебе в Малютянку на ціпок замість тої хаски. Побачиш, що таке жить в другой сім'ї, не мантиля головою.
Повитягувала все, що можна з буди. Ну така уже собака. О, нельзя. Если вы заводите животное, ви маєте нести за нього відповідальність. Не можна так, ну, не можна бути такими жорстокими. Не можна. Тим паче людина працювала, в неї ще і діти є. Боже, там, ребята, конечно, да, собачка меня удивила. Ну, удивила не то, що я там і в сльози впалась. Ну, коли я побачила всі срачі в дворі, вот это все говно, вот эти стены облущені. О, який ужас. Ребята, там таке робиться в дворі. Там просто, это просто, ну, это, я не знаю, это соціальні служби, які ж, не знаю, такі люди дітей мають. У них ще можуть бути діти. Я не знаю, це ужас. Що алкаші чи що? Я не знаю, хто це за жінка, і знати не хочу, тому що, тим більше, щоб не узнали мої підписчики, тому що це буде габело. Я знаю своих девочек. То отбытие вообще. Ну, а так как они там адвокатов собираются нанимать, в общем, оскаржувати заяву, в общем, там целая история. Ладно, я буду собираться, а вы не переключайтесь. Все. Привет, друзья. Всем привет. Димочка вам даже привітався з вами. Я встретила случайно свого чоловіка. Вот. <laughs> И мы с ним ездим по делам. Мы такие Деловые.
Шкодник.
У Шкоди номера шкодник. А ти бачиш, який маленький сидів за рулем? <laughs> А точно, що шкодник. Вот. Заодно надо заїхати ще в торговий центр, тому що Миколайчик приходив до Вовиного хрещеного і сказав, щоб подарочок ми <laughs> передали від нього, так як хрещений Вовин живе далеко. Вот, то ми должны сейчас выполнить заказ Миколайчика у вигляді хрещеного передати. Ну, от, кума теж. А кума це каже, чуєш, каже, ми як завжди будемо вітати Вову з днем народження, Вову з Миколайчиком і Діму з днем народження. <laughs> Каже, у нас завжди, завжди всі боліють ці дні. Ну, що ти зробиш, коли діти боліють або взрослі, то ніхто не хоче ніяких сабантуїв, потому що зарази, віруси нам не надо. Вот. Ну, вроде уже лучше, уже в садочку.
Побачимо, тому що завтра у мене зйомка, сьогодні у мене теж буде зйомка, я знімаю відео для кофейні. Завтра у мене буде зйомка, знімаю для дівчинки перед днем народження, причому що дівчинка ще й військова. А, вот, да. Та що, так що таке? Сьогодні свято, День Святого Миколайчика, всіх вітаю. День Збройних сил України. Вітаю захисників, захисниць. Дуже вам дякую. От. Бажаю нам всім міцного здоров'я, мирного неба, от, Божого благословіння і достатку завжди. От. Ой, Боже. Я це так боюся, це бетономішалка впереди їде. Я вам скажу, що це не очень приятно. Діма. От. Так що, а у нас, <laughs> у мене, короче, на машині там збоку так насерла птичка. Девочки, заживем, заживем, чую я, заживем. Обісрала все. Треба помити машину. Та он сніг пішов. Ну, вже не такий мокрий, да? Правда? Хоча ноль на вулиці. Воно все превратиться. Ну так, трошки побіліло. А з одного конца Києва їдемо в другий конец. Ну, не Києва, а с одной стороны, да, правого берега, в другой конец правого берега. Правильно? Вот так, да. Мужчинчики собі работают. Мужчинчики собі работают, щось там підмітають. Жековці видно. Машин потоки. Ой. Як наша ця співала Омаргалієва. Кстати, наши соседи были тоже. Омаргалієва. Помнишь? Ці, що на ЖК там?
Ну.
Потоки ветра, ты еле дышишь. На-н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 а. Тоже интересно, вона співала, мені нравится.
Вона зараз на українську мову перейшла.
Да, вона Да, так вона і перевела деякі пісні на українську мову.
окремий проект.
Дуже прикольно, да, Омаргалієва. З чоловіком у них, этот, ну, може, ви знаєте, я не знаю.
Як його?
Це були колись теж наші сусіди. Вже З Радік, Тамерлан і Омаргалієва, да.
Тамерлан.
З Радік ходив в школу, там діти, ну, дитина їхня теж ходила з нами в школу. Одни звездные просто соседи, що тут, що там, я не знаю просто. Почему у мене до сих пор немає мільйона підписників на YouTube? Чого я раніше не почала вести? Гастролировать по всей YouTube.
Господи. А вон Піца Дей. Точно. Це то, що ти тоді заказував, Піца Дей. Це сеть, типу, яка, а сама суші. Піца Дей, знаєте таке чи ні? Ну, я, ну, вы знаете, не в обиду никаким пиццам, ничего, всіх по-своему комусь нравится, на вкус и цвет. Но мені нравится. Це Мама Мія і Домінос. Ну,
Баня дура.
<laughs> Та здрасте, сейчас и такая пицца стоит. Ладно, Мама Мия пускай, это дорогая пицца, я согласна, у них дорого. Но Доминос, у них ще есть акции. Нет, это не дорогая, кстати, Доминос.
Дорого.
Доминос? Нет. Ну, велика, диви яка.
Ну, це не велика сама була піца.
Не велика?
Ну, сама велика там 600 піца.
<clears throat> Ну, в общем, когда-то мы заказывали с Димой Мама Мию. Помнишь, с хамоном, там, боже, яка добра пицца була. Хотя я вообще равнодушна к пицце, я пиццу не люблю. Только сыры. Только сыром. Но вот эту хамон очень. И когда-то я сама делала, пекла пиццы итальянские. Помнишь, Дим? Тоже с хамоном, с сыром Филадельфии. Вкусные были пиццы. И тесто я делала именно это дрожжевое, все. Неаполитанская пицца. Кто может знает? На этот. Анечка, наверное, знает, неаполитанская пицца наша, итальяна, там, пицца лазанья. А лазанью мы заказывали, тоже, по-моему, Мама Мия, с кедровыми горішками. Интересно, но кедровые орешки, вони такі тяжеловаті, їх багато ти, ну, как бы, ну, она и так сама по себе сытная, жирная, цей. А получается, значит, лазанья была вкусная. Мы несколько раз, я помню, даже замовляли. Лазанья дуже смачна. Но я вам хочу сказать, у нас папа тоже делает очень вкусную лазанью, когда у него есть натхнення. Уже давно не делал.
Натхнення нема.
То теж дуже добре. Ну, тому що як робиш для себе, не жалієш уже. Хороше масло, той крем, як він, бешамель.
Да.
Я таке не роблю, дівчатки. Бо мені це креми, шмеми, котлетки пожариться. Чо?
Бо
Короче, такое, друзья. В общем, пробка, мы едем. Ладно, не переключайтесь. Сейчас я <laughs> вас подвину, то ви падаєте, тепер я вас двину.